Друзі, всім привіт! У нас сьогодні така сонячна погода і хмарки пролітають ось. Але, в принципі, он сонце як гарно ще світить. Але сьогодні прохолодно. Хочу ось подивитися, гляньте, який бузок уже одріс. Наче вчора тільки бруніку випускав, уже он які пагони. Ось, і буде вже ось викидає цвіт, ось буде квітнути. Бачите, як гарно ось. Хочу показати вам, тут посадили ми очіток, ось, очіток і три плюща. Ось один, вони дуже довго ростуть, плющі. Це перший. Зараз дійду до другого і третього, покажу вам. Плющі ці дуже довго ростуть, три роки, а далі, кажуть, швидше. Це вже ось другий плющ. Я про ці плющі років сім мріяла. Чесно, так якось мені хотілося їх. І ось також це третій плющ. Обгородили трошки, ось, щоб не поскошували. А ось дивіться, із цієї гортензії, вона у нас залишилась одна. Треба, е, я думала якось розкопувати, коли гляньте, ось іще одно відростає. Треба буде її тут загородити ось і на осінь викопати і пересадити в інше місце. Тому що це дуже якось, виходить, примхлива рослинка. Хочеться мені її розмножити, щоб була вона не одна. У нас, звичайно, не одна вона була, але чомусь немає зараз. Попропадали деякі з них. Ось оце в нас ростуть іриси, ось які вже піднялися. Аж під забором тут на сонці гарно. Ось оце плетиста троянда, я вже вам показувала. І пішов бур'янець ось. Вже й бур'янець росте дуже швидко. Ну та нічого. Прийде час, будемо косити. А ось дивіться, хочу показати вам, що із цією абрикоскою. Ось квітне. Абрикоска трішки пускає цвіт. Ось як.
І навіть відцвітається, я б сказала. І ось ще трішки. Це буде тут листя, не буде тут плодів, звичайно, але я бачу, як я опиляла ці, цей кущ, то краще рости почало. Я так вагаюся, мабуть, оцю залишу. Оцю залишу, а цю прийдеться спиляти, тому що дві тут недоречно. Так, ось дивлюся, розростається гарно листя на айві. Ось як не, не бачу, чи цвістиме вона, чи ні, але листя ось в оції айви розрослося. Вона така гарна, мені подобається. А ось ось оця айва щось не дуже. Вона, може, трішки в тіні, я не розумію. Ну, ніби вони обидві то на сонячній стороні, але, мабуть, просто це різний сорт. Ще досі форзиція цвіте, але вже квіти ось осипаються. І ось півонія повитикалися вже квіти. А ось дивіться, ось цієї півонії вже пуп'янки. Вона така знизу, ось дивіться, така невеличка, маленька, а вже пуп'янки є. Ну, я знаю, що похолодало, мабуть, воно трішки припине так інтенсивно викидати цвіт, тому що холодно, я думаю, не буде вона розквітати ще, то раніше в кінці травня. Завжди півонії, іриси цвіли. Я пам'ятаю, ще з дитинства моєму батькові тридцятого травня день народження, то завжди на його день народження якраз буяють такі квіти. А зараз це чомусь весна така рання. І незрозуміло. Дивіться, як цвітуть садки в людей. Вишні. До речі, вдалині видно дуб. Бачите, який кремезний, то в людей росте вдома. І ось, мабуть, черешня. Тут у нас по сусідству зараз ніхто не живе, але за господарством доглядають. Так що там також садок гарний цвіте. І ось вишеньки наші.
Також квітнуть. Ось бузок. Це дуже такий фіолетовий викидають. Є які грона скоро зацвіте. І ось оцей, той, що ми дуже сильно обрізали. Ось. Ну, шкодувати його не треба. Я задоволена, що ми так його обрізали. Буде відростати ще такий великий. То будемо його також обрізати, щоб не розповзався так високо і був такий компактний. А ось також, бачите, відростає таке піонове дерево. Я тут ще не буду виривати цю траву з однієї причини, тому що може бути ще морозець і воно може змерзнути. Хай я думала повищипувати в цих колесах спочатку, а тоді думаю, ні, не буду, тому що тут таке затишніше буде і тут видно ж, як одростає воно. Ось як. Ось є пагінець. У дворі таке гарне вже буяє. І оцей живий також ось. Тут косить його ніхто не буде. Ось видно, що живий. Живий саджанець. Я дуже задоволена. Хай отак буде в траві. Я це для заспокоєння, думаю, може не змерзне. Раптом вночі мороз. А ось сливка цвіте. Це купляли сливу. Бо я спочатку думала, що це абрикоса. Коли дивлюся, ні, слива. Мені мама сказала, що це слива. Вона купляла сливу. Нічого. Зацвіло ось трішки. Ну, я думаю, що з неї ще не буде толку. Вон у нас, до речі, вишні. Ось біля забора. Тут у нас, до речі, багато було вишень, але вони вже пропали були, їх поспилювали ми. І до проводів туди діставали. А ось оце вишні в нас самі виросли ось тут. Ось тут і біля сінника, дровника ось. Ось оце одна вишенька біля забору. Ми їх спилювати не хочу я її. Хай росте так. Я, наприклад, задоволена, що ми її так обпиляли, ось вгорі стовбур опиляли, і вона так набік пішла. Вон інша за нею по тій стороні забору. Ось ще вишенька росте отак угору. Друга. Оце третя вишня. Зацвітають уже вишні. Ось оце тут буде квітнути скоро.
І спірає ця красива невеста. А ось ще як квітне дуже гарно вишня. Пахне аромат такий, що просто чудовий. Ось гляньте, як чудово вона квітне. Ось тут у нас за двором. Де лишні я спиляла вишні, отам під низом я колись показувала, що спиляю. А ці залишила. Хай росте. Дуже гарно. Як вишні цвітуть, такий аромат. І зацвіла оця чорна вишня. Плоди в ній просто чорні, і кажу, що чорна. Ось яка вона. Яка чудова, чудова вишня. Ось який гарно, гарно квітне. До речі, ми також ось побілили ці вишеньки. Вони тут у нас оце між забором і дровником. Три штуки. Ось сюди можна гарно так зайти і подивитися. Ось від селя. І ось як побілили. Тому що залишили, хай ростуть. Мама, до речі, зараз пішла добризкувати ще раз садок, те, що не встигла вчора. Вчора допізно. Ось гляньте, як вишня цвіте. Це молоденька, розрослася вже вона гарно. І ось і риси піднялися, а абрикоси ось уже відцвілися. Так що знаю. І ось яблунька, до речі, пропадає. Ось, пропала, мабуть. Не, не подає признаків життя. Нічого. Якщо до осені не буде нічого толкового з неї, то викорчуємо, якщо не оживе, і посадимо щось інше. Ось ще малинка трішки розростається молода. Ось так. Масік, до речі, ми вчора кололи його і сьогодні. І ще раз вечором треба буде обробити його від кліща.
Все ж таки чоловік думає, що то кліщ. Більше всього, може, він напився крові і відпав, але більше всього, що то кліщ. Лікуємо, апетит у нього не з'явився, воду тільки почав пити. Слава Богу, хоч воду. Ну, ще одна є причина, що він у нас йому десять років. Може, він просто вже від старості слабий став. Хто зна. Будемо дивитися, будемо до, до останнього пробувати рятувати. Вчора я токсил йому давала, тому що я щось думала, що він отруївся. В принципі, дуже признаків отруєння і не, не видно було. Нічого, будемо лікувати, колоти його укольчиками. Спробуємо врятувати. Шкода, звичайно, песика. Я думаю, що якщо все нормально, надіємося на краще. А ось сьогодні прохолодно, я не зніматиму плівки. Ось гляньте, розсада наша тут у тепличці росте як он потихеньку. Вже її полили. Ось також яблунька ось цвістиме. Бачите, які красиві викидає квіти. Ось, ось. Такі гарні. Також груша. Груша також буде цвісти. Наша ця красуня. Ось дві. І це їй три роки, як ми посадили, а цвістиме вона вперше. Я не думаю, що на ній плоди в цьому році будуть, але вже викидає. Гарно все зеленіє. В сусідському селі ставку жаби квакають. Дуже гарний концерт влаштували. Мені подобається. А ще зараз хочу показати вам, як у нас зійшли чорнобривців. Мама їх посіяла ось у колесах, як ці пісні. Чорнобривців насіяла мати. Ось як посходили. Вчора я їх полила. Ми любимо всі квіти. Чорнобривці також і все. Мама вчора посадила, до речі, по межі жоржини. Зараз пройду, хочу вам показати. Зараз пройду на грядочку до жоржин. Там і канни посаджені, і жоржини посаджені. Вже потихеньку висаджую квіти.
Чую, кози мекають на цьому березі балки. Так що вже весна прийшла капітальна. Ось. Тут посадили канни, чотири ямочки. А це скільки жоржин посадили, ряд цілий. Будуть квітнути і радувати око, і душу. Ось аж донизу. Фактично. Сьогодні такий вітер знову, дивіться, які птахи полетіли. Літають птахи, майже всі повернулися. До речі, цибулька сходить, червоний бурячок сходить, кормовий щось сидить, не, не сходить взагалі. Ну, нічого, натомість можна буде посадити дещо інше. Ось як гарно сходила цибулька. А он, якщо видно, мама викопує бур'ян у клубниці і там вирила, вирила рядочок такий між ожинами, канавку таку, і там посадимо лілії, ті, що в нас залишилися. Так що я зараз піду, принесу водички і досадимо, тому що шкода викидати лілії. А, а вони цвістимуть і радуватимуть нас. І не тільки нас, всіх, хто буде дивитися, буде всім приємно. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім вдячна за підписки, за перегляди. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.